Привіт, з вами AUTOFocus. До нас у продаж залітає ось така прикольна Opel Corsa дві тисячі восьмого року. Автомобіль на бензиновому двигуні об'ємом один і два літра. Додатково встановлено Г Б О четвертого покоління. Це звичайний атмосферний двигун. Автомобіль працює на роботизованій К П П. Ось така гума. Є зверху додатковий багажник. Доволі приємне авто за дуже непоганою ціною. Подивимося, що в нас по салону. Салон у нас доглянутий, чистий, охайний, в чохлах, з ковриками. Достатньо багато місця для пасажирів. Ось така коробка передач з вибором режимів руху, кондиціонер, магнітола. Пробіг двісті шістдесят одна тисяча кілометрів. Перейдемо до водійського сидіння. Є електрорегулювання дзеркал, два склопідйомника, регулювання водійського сидіння по висоті. Тут також є кнопки регулювання е, освітлення салону та е, регулювання по висоті фар, Г Б О. Ну а детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши або написавши нам у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.